Скільки саме ви платите, дуже важко порахувати, тому я зробив це за вас. Будемо опиратися на стандартні дані. Наприклад, у банці пива ви сплачуєте 2 гривні 78 копійок акцизу. У пляшці горілки це вже 51 гривня акцизу. В одній сигареті гривня акцизу, а у 10 мл жидкості для вейпінгу 30 гривень. Також ви заплатите акциз під час придбання будь-якого автотранспорту, будь то сам автомобіль, мотоцикл чи навіть причеп. Тут ціна залежить від типу палива, об'єму двигуна та від року виготовлення цього автомобіля. Якщо говорити про базову ставку, то для бензинових двигунів до 3 літрів це буде 50 євро, а для дизельних 75. Якщо об'єм двигуна більше 3 літрів, відповідно це буде 100 і 150 євро за бензин і дизель. Якщо хочете порахувати акциз на власне авто, то тут все просто. Помножте об'єм двигуна на базову ставку, яка за літр, та на кількість повних років вашому автомобілю.